Владік, покажи руку. А що, зайчик, ти навіть PlayStation чи велик на день народження не хочеш?
Ні. Щось з псом Патроном. І PlayStation.
А от якщо б треба було обирати?
Щось з патроном.
Ясно. Алло, ага, ага. Дякую, Яночка. Добре. Все. Буде малому сюрприз.
Серйозно? До мене приїде справжній пес Патрон. Ура!
Ну, або не сюрприз, а просто подарунок.
Це буде найкращий день народження в моєму житті. Так, це не справжній пес Патрон. Значить, там немає вибухівки?
Що, як не справжній? Та от так ми справжнього не знайшли. Ось привезли схожого. Ну це взагалі дівчинка.
Ви мене обдурили?
Та ні, стривай, він же такий самий, але просто не патрон.
М.
Слухай, Владік, в нас для тебе є ще один сюрприз. Насправді це був наш план для вручення головного подарунку, і цей подарунок ось цей пес. Ти можеш оставити його собі. Та-дам!
Ви думаєте, що я нічого не зрозумів? У вас все з самого початку пішло не по плану, а зараз ви даруєте мені пса, щоб я не розстраювався. Але я дуже щасливий, тому що я завжди мріяв про пса. Дякую, Кирил, якщо це твоє справжнє ім'я.